Друзі, всім вітання! Мене звати Олександр, ви на каналі WoodMyS. Сьогодні хочу зробити такий невеличкий огляд і, в принципі, поділитися з вами своїм досвідом роботи і враженнями від такої шліфмашинки Bosch синій G E X сто двадцять п'ять один A E. Не знаю, чи буде видно тут. Ось така от машинка. В принципі, зараз я вам більш детально розповім, що і як. Навіть, можливо, дам певний лайфхак, як зекономити на покупці саме цієї машинки. Ну, а ви для того підпишіться на канал, поставте лайк, підтримуємо україномовний контент і розвиваємось далі, так як у мене оцей задній фон в майбутньому колись сто відсотків зміниться і буде зовсім інший. Ну, я маю таку надію. А зараз переходимо до безпосереднього огляду цієї шліфмашинки. Давайте, мабуть, почнемо із самого кабеля. Кабель тут такий файний. Його е, от, січення. Так, от, два на один метр, міліметр квадратний. Е, і довжина його чотири метри. Я перевіряв, можливо, там е, з похибкою в кілька сантиметрів. Е, регулюється, повністю є оберти. Сама система збору пилу, от я попрацював нею. Зазвичай я працював постійно із намордником, коли шліфував ось цією машинкою Vitals, тому що ця от, цей мішечок, він ніхрена не фільтрує, і вся пилюка в повітрі. Тут же ж сама система фільтрації мені дуже подобається. Знімається вона ось таким прокручуванням. От, забилось. Тут е, таке резинове е, уплотнительне кільце стоїть. Але е, мені що тут, тут в ній не подобається, як потрібно її відкривати. Відкривається вона досить таки некомфортно і досить таки важко, щоб її відкрити. Але от я працював оце вільху, шліфував. От збирає, тут у нас такий фільтрик стоїть паперовий.
От зараз піду його почищу, все. Шліфував буквально лише одну ось цю от дошку з двох сторін сотим зерном. І оце стільки назбирало. Я вважаю, що дуже добре вона збирає всю пилюку. Все, я його тут уже почистив. Він такий вже гарненький, біленький. Ну, але по-любому в майбутньому його доведеться міняти. Хоча я не знаю, через скільки часу. Але, ну, працювати з нею досить таки комфортно, без маски можна, ну, по моїх відчуттях, то це так точно можна працювати. Вставляється воно в тому ж самому порядку, тільки трошки ось так. І ось так. Все, вона вже готова. І так, вона ще має плавний пуск. Давайте зараз. Чому я кажу про те, що в неї є плавний пуск? Е, беремо зараз мою ту стареньку Vitals. Я вам зараз продемонструю. Тут теж шоста швидкість ставлю. Як вмикається ця? Ну, зупиняється досить таки швидко. І як вмикається ось ця? Добре видно? І зупинилась. Ця Vitals в мене вже працює два роки. Я нею, в принципі, задоволений, але е, хотілося щось таке трошки е, по розмірах більш компактніше і щось би професійне. У мене стояв вибір перед DeWalt двісті вісімдесят ват, але там, ну, на сайтах пише, що DeWalt там побутовий клас. Не, не, не знаю, чому і саме пише так на сайтах побутовий клас. Е, А ця професійний клас. Ну, тобто я вже відчув, що там різниця є. Плюс в мене пилисоса немає, і мені підключення до пилисоса в Девольта, ну, не потрібно було. А от саме ось ця, вона має свою фільтрувальну функцію, тобто підключити пилосос тут не можна, вона працює сама, без пилососа. Мені такий варіант дуже навіть сподобався. А ось ця Vitals, можна, в принципі, в інтернеті подивитися, вона майже є копією Makita. От е, такий от вигляд, весь який вона от має, то реально вона дуже схожа на Makita. Я дивився, там Makita просто синя, а ця Vitals червона. Ну, якщо хтось хоче щось дешевше купити, ну, не знаю. В принципі, я можу рекомендувати. За два роки роботи я з нею нічого не робив, але дуже-дуже-дуже багато вона мені перешліфувала. І, зокрема, торцеві дошки я її шліфував. Файно. Файно вона в роботі працює. Далі буде працювати. Але все ж таки, все ж таки, я вам скажу, ця мені більш сподобалась саме по роботі. Так, вона має певну е, оці коливання. Ці коливання дають в, ну, якби в руку трошки постійно так от треба її ловити. Але якщо так от брати, то вона працює нормально. Я вам скажу так, я не знаю, чи воно має бути, чи не має бути ці саме коливання. Ну, зараз покажу. А давайте ще побачимо, як вона під нагрузкою буде працювати. До речі, сота шліфшкурка. Зараз будемо її тормозити. Ну, це я вже коня дав. <laughs> Ну, але під нагрузкою, як бачите, теж вона нормально працює. Купував я її на Фокстроті. Чому на Фокстроті? Пояснюю. На Фокстроті в мене там за час деяких покупок назбиралось триста гривень бонусами. І коли я зайшов на Фокстрот, мені якось там потрапила ця реклама. Я думаю, ну, ну подивлюсь, тому що ж коли дивишся якийсь інструмент, він автоматично потім уже тобі в рекламі вискакує. Заходжу я на Фокстрот, і мені пропонує. Так, треба поставити, щоб я був в кадрі теж.
І мені пропонує е, встановити додаток від Фокстрота, е, де нарахується двісті гривень бонусами. Думаю, о, прекрасно. триста гривень, які в мене були, плюс двісті гривень бонусами. М, можна буде придбати професійну шліфмашинку, така, яка мені, в принципі, досить таки до вподоби, яка сподобалась, м, за дуже вигідною ціною. Е, Все це діло я зробив, оформив, додаток, е, встановив, але мінус, е, я через додаток не зміг замовити цю машинку саме із цими, е, бонусами, які мені нарахувались. Там п'ятсот двадцять, здається, бонусів було. Я зробив дуже просто. Я зателефонував на Foxtrot, і мені там уже все оформили. Тому, е, якщо у вас, е, є якісь бонуси, десь в якихось магазинах, де є саме така, я вам її цілком можу рекомендувати. Плюс, плюс, що великий, мені, м, е, написали деякі, е, хлопці, які працюють або працювали, е, в сервісних центрах, е, саме в Тіктоці. Е, м, в Ютубі ніхто ніде нічого не писав за неї. В Тіктоці мені написали, що до цієї, е, і взагалі до Bosch є дуже багато різних запчастин, і тому із сервісом проблем не буде. Е, гарантія. Гарантію я й не подивився. <laughs> Надіюсь, що там гарантія три роки, але зараз я точно перевірю. Я вже взяв, е, гарантію, почитав і дивіться. Е, це дарма я раніше її не прочитав. Дарма я раніше її не прочитав. Чому? Е, зараз вам, е, прочитаю. Строки надання гарантійного ремонту. І тут є от, е, три, три колонки. І давайте дивимось, е, де наш синій корпус інструменту. Професійні електроінструменти та вимірювальна техніка. І бачите, дві зірочки стоїть. Переходимо нижче. Продовження гарантійного строку за умови реєстрації впродовж чотирьох тижнів після придбання на сайті. Ой-ой-ой, треба бігти <laughs> реєструвати. Е, якщо встигну, а можливо і не встигну. Е, отже, так, в принципі, це дуже добре, що е, вирішив розібратися з, з цією гарантією саме, саме завдяки от вам. Бо ж для вас записую відео. Е, так, в принципі, в принципі, все. На цьому все. Більше немає що казати. Е, шліфмашинка, можливо, хтось скаже, потрібно було взяти DeWalt. Е, DeWalt ціна чотири, чотири триста зараз, чи чотири, чотири, там двісті дев'яносто дев'ять, здається.
Е, і якби там теж тряпочка, мабуть. Хоча я не впевнений в цьому. Ну, але, чесно вам скажу, мені Bosch якось е, більш імпонує. Не знаю, чому так. Е, ну, от саме чомусь він мені більш імпонує. Мабуть, я якийсь не, не такий, як, як усі, хто любить DeWalt. Добре, на цьому все. Всім гарного дня, всім гарного вечора. До побачення, до зустрічі. Bye-bye.